П'ятниця, дванадцяте грудня. Відновлений Едемський сад. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Об'явлення два сім. Едемський сад ще довго залишався на землі після того, як людина змушена була покинути його. Грішному людському роду було дозволено здалеку споглядати святу батьківщину, вхід до якої заступала ангельська сторожа. Біля райських воріт, які охороняли херувими, відкривалася Божа слава. Туди на поклоніння приходив Адам зі своїми синами. Тут вони поновлювали свої обітниці послуху тому законові, порушення якого призвело до вигнання з Едему. Коли потік беззаконня заполонив світ і нечестя людей стало причиною знищення їх водами потопу, Божа рука, що насадила Едем, забрала його від землі. Та під час остаточного відновлення, коли з'являться нове небо і нова земля, Об'явлення двадцять один один, він буде повернений у ще більшій красі, ніж на початку. І тоді всі, хто дотримувався Божих заповідей, тішитимуться силою безсмертя біля дерева життя. Упродовж нескінченних віків мешканці безгрішних світів бачитимуть у цьому прекрасному саду зразок ідеального Божого творіння, незайманого прокляттям гріха, зразок того, чим могла б стати вся земля, якби людина здійснила славний задум Творця. Адамові повернено панування, що належало йому від початку. Безмежно щасливий, він милується деревами, котрі раніше викликали в нього захоплення, тими деревами, плоди яких він збирав у щасливі дні своєї непорочності. Адам дивиться на виноградні лози, які власноруч вирощував, бачить ті квіти, котрі так любив доглядати. Він усвідомлює реальність побаченого, це насправді відновлений Едем. Викуплені знову отримають доступ до дерева життя в давно втраченому Едемі і зростатимуть у міру зрілості повноти Христа, яким людство було у своїй славі на початку. Останні сліди прокляття, спричинені гріхом, будуть усунуті, і вірні Христові постануть у красі нашого Господа, розумом, душею й тілом віддзеркалюючи досконалий образ свого Бога. О, чудове викуплення! Як багато про нього було сказано, як довго і з яким нетерпінням на нього чекали, і якого ніколи не могли збагнути до кінця.